А тепер давайте займемося саме математикою. Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Не було, так?
Так, були, були.
Було? Давайте. Яку задачу роз...
Э, А можно м, посмотреть задачу тысяча двести пятнадцатую?
тисяча двісті, сто, двісті п'ятнадцять, що було таке задано? Так, зачекайте, тисячу. Ой, щось я кудись аж на форзац. Зачекайте. Тисячу. Да що ж таке? Тільки що було двісті п'ятнадцять. Та ну, мгм. Трошки зачекайте. Тисячу. Так, двісті п'ятнадцять. Дуже давайте швиденько. У вас було три дні. Перший, другий, третій. Я не буду зараз там дні писати. А, разом за три дні продали двісті вісімдесят кілограмів. Скільки окремо за перший, другий, третій, ми не знаємо. А, за перший у дві цілих вісім десятих разів менше, ніж за другий. І в цей же перш, е, перший день в, ну теж в чи у це одне і те ж саме, в чотири цілих дві десятих разів менше, ніж за третій. А разом за три дні двісті вісімдесят кілограм. Дивіться, ми казали, що в таких задачах за х завжди прийм- приймаємо найменшу величину. Найменша величина – це перше число. Воно менше і ніж друге, і ніж третє. А тепер треба з'ясувати, а, якщо перше в два і вісім менше, то друге в стільки ж разів більше. Так як союз в, то ми множимо. дві цілих вісім десятих множимо на х. І так само з третьою величиною. Якщо перша величина в чотири і два рази менше, то третя в стільки ж разів більше. Тобто це буде чотири і два помножити на х. Так, тепер додаємо. І сума цих величин буде двісті вісімдесят. Ось таке рівняння. І що вам тут треба додати? один ікс, два і вісім іксів, чотири і два. Додаємо числа два і вісім і чотири і два. Дає, е, в сумі сім, та ще один буде вісім іксів. І тепер ми знаходимо, е, х як невідомий множник. Ми двісті вісімдесят ділимо на вісім. Воно ділиться, там буде тридцять п'ять.
тридцять п'ять – це перший день. Перший день тридцять п'ять кілограмів продали. А далі ще дві дії. Треба тридцять п'ять помножити на дві цілих вісім десятих. І друга дія тридцять п'ять помножити на чотири цілих дві десятих. Підкажіть, хто цю задачу розв'язав і яка там відповідь в першій дії, яка відповідь була?
У мене тридцять п'ять.
Дев'яносто вісім.
Так, я згодна, це другий день, так? А е, третій день
Сто сорок сім.
сто сорок сім. У всіх так, да?
Так.
Чи є ще запитання? Немає, так? Добре, сьогодні ми починаємо повторювати так звані геометричні теми. Що це означає? А, ну, те, що стосується геометрії. Почали ми з вами в цьому році вивчати геометричні теми з поняття кути. І так, запишіть, будь ласка, сьогодні в нас одинадцяте, так, мені здається? одинадцяте травня. Класна робота. Тема а, кути. Давайте швиденько згадаємо спочатку теорію. Ну, що таке кут? Кут – це така геометрична фігура, яка складається з двох промінів, які мають спільний початок. Ось цей спільний початок в куті називають вершина кута. Ось в мене намальовано проміні А Б і А С, в них спільний початок точка А. І тому ми бачимо накреслені кут, який можна назвати трьома способами. Можна назвати однією літерою. Якщо однією, то ми вказуємо саме вершину кута. Можна трьома літерами. Тоді або Б А С ми кажемо, або С А Б. Це один і той самий кут. А, дивіться, а якщо ви вказуєте назву кута, ще раз нагадую, вершина повинна стояти, якщо трьома літерами, посередині, так? Тепер давайте згадаємо, що таке розгорнутий кут. Бо як ми вимірюємо кути? В частинах а, розгорнутого кута. І так, хто пам'ятає, розгорнутий кут – це який?
Розгорнутий кут – це е, кут, в якому, ну, можна своїми словами.
Ну, спробуйте.
Ну, як лінії е, відходять від одного початку, але на сто вісімдесят градусів один від одного.
Ну, ми взагалі казали так, це такий кут, у якого е, сторони є доповняльними промінями, так? Вони доповнюють од- один одного, промені це до прямої лінії.
Так.
І ми дійсно вважаємо градусну міру розгорнутого кута сто вісімдесят градусів.
Тобто, е, якщо ви так розвернете віяло, то ви отримаєте схожу картинку. А що ж ми будемо називати одним градусом? Один градус – це одна сто вісімдесята частина розгорнутого кута. Одна сто вісімдесята частина. Кути можна вимірювати не лише градусами, ми потім в десятому класі познайомимось з іншими способами вимірювання кутів розгорнутого кута. Так, тепер давайте згадаємо, які в- взагалі ще бувають види кутів. Ось коли ми кажемо, що кут гострий, коли що? Хто пам'ятає, коли його градусна міра
А, менше дев'яноста.
менша за дев'яносто, так? Прямий кут, якщо вона рівно дев'яносто, тупий, якщо більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят, і розгорнутий – це сто вісімдесят. І так, види кутів. Так, перший вид – це гострі кути. Ось, пам'ятаєте, ми казали, на кресленні гострий кут – це такий, який можна поколотися, так? Його градусна міра менше за дев'яносто. Дивіться, можна позначати градусну міру кута грецькою буквою альфа. Бачите, як вона пишеться? Тобто альфа менше за дев'яносто градусів. Якщо кут гострий, так? Якщо кут прямий, його градусна міра рівно дев'яносто. Його дуже просто намалювати за клітинками. Його градусна міра рівно дев'яносто градусів. Третій кут, туп, третій вид ку- кутів – це тупий кут. Його градусна міра більше за дев'яносто, але він не розгорнутий. Тобто між дев'яносто градусами і ста вісімдесяти градусами. Ну і четвертий тип кутів – це розгорнуті кути. Розгорнутий ми вже казали, так? Розгорнутий. Його дійсно дуже просто намалювати. Малюєте пряму, ставите точку, ось у вас розгорнутий кут. Його градусна міра рівно сто вісімдесят градусів. Так, ну і тепер я ще хотіла нагадати одну таку властивість кутів. Якщо в мене проведено якийсь кут, і я між його сторонами проводжу будь-який промінь, то сума градусних мір його частин цього кута дорівнює градусній мірі цього кута. Ну, наприклад, в мене є таке креслення, я провела промінь А Д, Тоді я можу сказати, що кут Б А Д плюс кут Д А С будуть давати кут Б А С. Цю властивість в сьомому класі ми називаємо таку, таким новим для вас словом аксіома вимірювання кутів. Поки ви що не знаєте такого слова, тому ми будемо казати основна властивість вимірювання кутів. Тобто можна сказати так, якщо між сторонами кута провести промінь, то сума градусних мір частин кута дорівнює градусній мірі всього кута. Так, і ще скажіть мені, будь ласка, що робить бісектриса кута?
Ділить кути навпіл.
Ділить кути навпіл. Добре. Тепер давайте подивимось декілька задачок. Дописуйте, якщо ви це забули. Ой, вибачте. Є, так?
Ні, зачекайте.
Чекаю. Хто все зробив, дивиться на номер тисяча сто дев'яносто п'ять. Ось він. А потім на тисяча сто дев'яносто шість. Так, діти, дивіться, я зараз скину вам в групу, які конкурси є. Так, що ще?
Мы уже успели создать свою группу.
Як? У вас же є група математична.
Ну, я имею в виду, с- ну, другую уже.
Ні, а навіщо? А, ви вже іншу склали? Ну, добре, ви...
Да, уже для следующей игры, уже там капитана планируем выбирать.
Добре.
Мария, Мария, не спойлери.
Ні, ну я ж все одне про це дізнаюся. Так, ага, ось. Це перелік конкурсів. Тобто готувати, і зараз я ще вам скину. Так, ви дописуєте, можна вже стирати чи не можна?
Можна.
Так, а є такі, хто думає, що не можна? Є такі?
Одну секунду.
Нет.
А, бачите, одна секунда в нас є.
А, все, дописала.
Одну секунду тепер <laughs> зачекайте. А, так. Угу. Я скину вам привітання, але мені, ще раз е, кажу, не дуже воно подобається, ми потім подивимось інше. Так, я, на жаль, нажала щось не те, тому в мене в будь-якому разі все зникло. І так, і ми робимо зараз номер тисяча сто дев'яносто п'ять.
І так, а знайдіть градусну міру кута Б А Е, бачите ось креслення. Якщо кут Б А Д шістдесят сім, а С А Д тридцять чотири, а С А Е п'ятдесят шість, рисунок двісті шістнадцять. Ну, давайте перемалюємо. Я нагадаю такі речі. Геометричні задачі ми розв'язуємо яким чином? А, з лівої сторони ми робимо креслення, а з правої ми пишемо умову. Пишемо ми за допомогою слова «дано», да, що нам дано. А нам дано те, що кут Б А Д дорівнює шістдесят сім градусів. Кут С А Д, давайте швиденько, ми трошки не встигаємо, тридцять чотири градуси. А кут С А Е п'ятдесят шість градусів. А знайти треба кут Б А Е. І так, я для того, щоб ви побачили всі ці кути на кресленні, виділю їх іншим кольором. Кут Б А Д, дивіться, він в мене буде помаранчевий. Ось він. Ось цей кут, він дорівнює шістдесят сім градусів. Наступний, наприклад, зеленим кольором. С А Д. Бачите, це якби всередині такий шматочок, зелений. Зелений кут двома дужечками, і це в нас буде тридцять чотири градуси. І ще залишається кут, давайте синім кольором, С А Е. Так, я ось такою хвилястою лінією, хвиляста лінія п'ятдесят шість градусів. Цю задачу можна розв'язати не одним способом, а трьома. Але хто хотів би відповідати, хто пам'ятає, як ми можемо це зробити? Ну-ка, давайте. Ну що?
И- Ну, я, конечно, не очень помню, но могу попробовать.
Ну, давай, спробуй, Нікіта, спробуй. Нікіт, дивись, я тобі маленьку підказку дам. Що тобі треба знайти? Б А Е, тобто весь кут, так? Ось цей весь.
Мгм.
Як ми можемо його отримати?
Это Это все градуси.
Можна три частинки додати, так? Це такий, е, кажеться, що очевидний спосіб, але є більш простий.
Так.
Наприклад, дивись, ти можеш до помаранчевого кута додати ще ось цей кусочок, шматочок, Д А Е, бачиш?
Да.
Ти ж знаєш, чому дорівнює помаранчевий кут? Він дорівнює шістдесят сім. А ось як знайти Д А Е? Що ти бачиш? Чи бачиш, як його можна знайти?
Е, шість- шістдесят сім треба додати
Так. Щоб знайти Д А Е, шістдесят сім не рухаємо, не трогаємо. Чому? Не, не чіпаємо. А, дивись, кут Д А Е, який ми хочемо знайти, це частина синього кута, бачите? Ось цей синій кут складається з двох частин. С А Д, а ви знаєте, чому дорівнює його градусна міра тридцять чотири.
тридцять чотири.
А ось цей синій кут п'ятдесят шість, тому ось ця частинка Д А Е, це що буде? п'ятдесят шість мінус,
Мінус тридцять чотири.
так, побачили, так, скільки це буде?
Е, Це буде двадцять два.
Ось тут в дужках пишемо градусів, тире, це який кут ми знайшли?
Е, Це Д.
Д А Е, так? А тепер, якщо ми вже знаємо Д А Е і знаємо Б А Д, то ми можемо знайти весь кут Б А Е. Що треба зробити?
Е, Так, е, треба в нас шістдесят сім додати двадцять два.
Так, згодна. А двадцять два додати шістдесят сім або шістдесят сім додати двадцять два, скільки це буде?
Буде вісімдесят дев'ять.
Градусів, це і є кут Б А Е. Так, а ще які способи ти бачиш, Нікіта, як ще можна було це зробити?
М, Ще, ще можна було
Дивись, можна було, е, наприклад, до синього кута додати Б А С. Так. Тобто до кута С А Е додати Б А С.
ну,
А як знайти Б А С?
е, шістдесят сім відняти тридцять чотири.
Так, молодець. Ну, ми не будемо двома способами, ми не встигнемо. Я ставлю одинадцять, молодець, побачив другий спосіб. Так, а тепер ще давайте встигнемо тисяча сто дев'яносто шостий. Прочитаємо умову. А кут М О К розгорнутий. Як ми його малюємо? Малюємо пряму, ставимо точку і проводимо промінь. М О А шістдесят градусів. Тобто тут в нас О, М, тут К.
М О А – це гострий кут, ось в мене він позначено, і він дорівнює шістдесят два градуси. А далі дивіться, діти, що вам сказано? Що промінь а, О С бісектриса кута А О К, тобто промінь О С що зробив з кутом А О К? Поділив його навпіл. Як це показати? Ось ці два куточка А О С і С О К рівні. Бачите, я ставлю рівні дужечки. А весь кут М О К розгорнутий. Як ми це вдано можемо записати? Не писати словами, що він розгорнутий, а написати його градусну міру. Вона дорівнює сто вісімдесят градусів. Так? Кут М О А в нас шістдесят два градуси. Тепер обов'язково запишемо, що оце це в нас бісектриса кута А О К. А знайти треба кут А О С или С О А. С О А і А О С – це одне і те ж саме. І так, знайти кут С О А. Так, хто хотів би розв'язати цю задачу? Вона не складена. Вона, мені здається, навіть простіше. Дивіться, що вам дає той факт, що кут розгорнутий? Його градусна міра дорівнює
сто вісімдесят.
ста вісімдесяти градусам, так? Тому, дивіться, якщо я від ста вісімдесяти відніму шістдесят два, це буде сто два, сто вісімнадцять градусів, так? Це ми що знайдемо? Кут А О К. А тепер дивіться, що нам дає той факт, що це, це бісектриса. Він діл, вона ділить кут навпіл. Тому, щоб знайти кожну з половинок і А О С, і С О К, треба сто вісімнадцять поділити навпіл. Це можна теж усно зробити. Це буде п'ятдесят дев'ять градусів. Це і кут С О А, який ми шукаємо, і кут С О К, бо вони рівні. І відповідь буде п'ятдесят дев'ять градусів. І так, якщо це зрозуміло, то завтра ми продовжимо розв'язувати геометричні задачі. Будь ласка, на завтра повторіть периметр, площу прямокутника квадрата, а також тему прямокутній паралелепіпед.
Ви робите зі сходинок першого варіанту номери вісімдесят один і вісімдесят два. Я вже надіслала вам групу, плюс до цього повторити формули для прямокутника та квадрата. Квадрата та прямокутнього паралелепіпеда. Так, зрозуміло це, діти? Добре, а, дивіться, зараз ще я в групу вам надішлю ем, той файл. Якщо ви знайдете щось інше, я ще теж буду писати, ну, шукати, ви мені скажете, так, підходить вам цей виступ чи ні. Добре, тому на сьогодні закінчимо.